Добрий раночок. А у нас от такий сніданок. Ця вже помила голову, як завжди. От в неї привичка. Як вона так запихає ту голову? Ну, дивіться, з яким задоволенням ми їмо. Беруть по одній гілячці і ховають отуда за кормушку. В кормушці в нас і пшеницька, і комбікорм. І зелень кожен ранок, прям багато-багато. Це я зразу вам не зняла, а потім, думаю, зніму, покажу. Отака зелень, це кульбаба сьогодні. І мокрець даю, і кропива вже є багато. Вчора нарвала стільки кропиви, що ще до сих пір рука пече. <laughs> Нарвала голою рукою. Пішла виносить тирсу і дивлюся, ой, скільки кропиви. Я її раз і вирвала і до цих красавчиків. О. Заложила я яєчка їхні. Мене таке підозріння, що вже сіренькі.